Друзі, всім привіт! З вами діючий амбасадор Aleo, мій нік Генморстон. В даному відео я би хотів з вами поговорити більш детальніше про Aleo, а насамперед про екосистему Aleo. Всі ми знаємо, що Aleo — це Layer 1 блокчейн, в нього є своя певна екосистема різних приватних додатків, бо тому що Aleo — це у нас приватний блокчейн, який використовує технологію Zero Knowledge, і що відповідно там всі додатки, це все є приватним, тому що це все побудовано на Zero Knowledge. Отже, давайте я хотів би з вами поговорити про кошельки Aleo Wallet. Ну, як Layer 1 блокчейн, він має мати свої кошельки, і на даний момент в Aleo є два основних своїх кошельки. Перший — це Aleo Wallet, який користується офіційною підтримкою та допомогою від команди Aleo, від Aleo Foundation. Це доволі круті хлопці, які використовують, які розробляють кошельок, розробили кошельок доволі функціональним і крутим, що насамперед, ну, багато всі його знають, всі ним користуються. Хлопці зібрали ще, до речі, інвест від самого Aleo Foundation, наскільки я знаю. І я всім рекомендую використовувати Aleo Wallet. Далі на даний момент на радарі у нас з'являється Puzzle Wallet. Це також доволі крутий кошельок з своєю певною специфікою, з певними всякими такими штуками. Ви на даний момент можете зайти в Discord Puzzle Wallet, там, якщо вам потрібна якась допомога, ну так само, як і з Aleo Wallet, вони там все вам допоможуть. На рахунок Puzzle Wallet, це доволі такий цікавий кошельок, неординарний. Я би вам рекомендував слідкувати за Discord. Там у них є певні свої ролі, які розпозначені, що вони для чогось є. Вони також роблять великий акцент на ком'юніті, використовують велику підтримку і любов від Aleo і від Aleo Foundation. Вони з ними в тісній співпраці і доволі є дуже крутим. Ви можете зайти туди, запросити токени, протестувати всі додатки, всі, які є на Aleo, все, що є на Aleo. І думаю, це доволі буде круто, щоб ви взагалі взаємодіяли з Puzzle Wallet і Aleo Wallet. Це доволі круті кошельки, і я всім рекомендую їх використовувати. Тому, друзі, дякую всім за увагу, дякую, що додивилися це відео до кінця. Всім па-па, до нових зустрічей.